Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Колишній міський голова Одеси Олексій Костусєв, а по сумісництву ще й батько нардепа Гончаренка, переховується від правосуддя в маєтку під Лондоном у Британії. Як відомо, його розшукують за підозрою про заволодіння бізнесменами Борисом Кауфманом і Алексом Боруховичем Олександр Грановський, ка пе «Міжнародний аеропорт Одеса» та два з половиною мільярда гривень доходу від його діяльності. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на Офіс генпрокурора. Повідомлені від ВАКС до Олексія Костусєва значилася не українська адреса, а Кью-Роуд, сто дев'яносто чотири в елітному лондонському районі Річмонд. Зазначимо, що цей район розташований в передмісті Лондона та користується великою популярністю в заможних людей, зокрема світових зірок та політиків. Будинок, де орендує квартиру Костусєв, розташований навпроти королівських ботанічних садів у районі Річмонд на правому березі Темзи. Вартість нерухомості була оцінена в двохтисячному році в понад півтора мільйона фунтів стерлінгів. Екс-мер Одеси проживає в будинку з п'ятьма спальнями та трьома санвузлами. Досить елітна місцина для переховування. До того ж цікаво, як колишній мер зміг дозволити собі такий розкішний маєток. П'ять спалень, три санвузли. Та він там як на курорті, просто живе в своє задоволення та навіть не збирається повертатися в Україну. Та й що тут казати, він і сам заявив суддям, що ніби боїться повертатися через обстріли і ситуацію в країні, тому буде відсиджуватися за кордоном. Варто зауважити, що екс-мера Одеси Костусєва підозрюють у причетності до схем заволодіння комунальним аеропортом Одеса. У НАБУ заявили, в одинадцятому два відомі одеські бізнесмени зареєстрували фірму, організувавши спільне підприємство з міськрадою з розподілом часток сімдесят п'ять і двадцять п'ять відсотків відповідно. Здобуття згоди депутатів забезпечив тодішній мер. Внаслідок реалізації схеми її учасники заволоділи майном аеропорту на суму сто вісімнадцять мільйонів гривень та доходами від його діяльності у сумі понад два з половиною мільярди. Уже двадцять дев'ятого серпня двадцять третього детективи НАБУ повідомили про підозру в заволодінні майновим комплексом стратегічного об'єкта ка пе «Міжнародний аеропорт Одеса» та два з половиною мільярди гривень доходу від його діяльності п'яти особам, серед яких колишній одеський міський голова, його заступник, керівник одного з товариств з обмеженою відповідальністю та два відомих у регіоні бізнесмена Кауфман та Грановський. А дванадцятого жовтня двадцять третього НАБУ оголосила Костусєва в розшук. Очевидно, що екс-мер Одеси, схоже, має що приховувати, раз вирішив переховуватися від слідства та зовсім не коментувати підозру. До того ж, після такого викриття стає зрозуміло, звідки в нього такі кошти на небідне життя за кордоном. У той час в Україні на нього чекає суд та покарання та розкрадання країни, а він цього точно не хоче. Звичайно, набагато простіше заховатися. Що цікаво, нардеп Гончаренко також не спішить говорити про батька та розповідає, що ніби немає жодних зв'язків з колишнім мером Костусєвим і не спілкувався з ним чотирнадцять років. За його словами, відносини в них не склалися ще з дитинства, а у дорослому віці Гончаренко намагався знайти спільну мову з батьком, проте спроби виявилися марними.
Коли я вже подорослішав, то навіть намагався його знайти, бо все-таки рідний батько, як-не-як, але нічого доброго з цього не вийшло. Останній раз ми спілкувалися чотирнадцять років тому, ще в дві тисячі дев'ятому. Після того жодних контактів не було, зазначив Гончаренко. Проте тут не потрібно забувати про одну маленьку, але дуже важливу деталь, а саме неймовірніше, завдяки такому татусю Гончаренко отримав дорогу в політику та в Одеську міськраду, а також шлях в партію регіонів. Тому навряд чи їх стосунки аж такі погані. Це більше схоже на те, що Гончаренко хоче відхреститись від батька заради власної кар'єри. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.